Сумчанка, яка не чує та не говорить, стала віце-міс на міжнародному конкурсі краси для особливих. До Дня глухих вона співала у Сумському обласному будинку культури. Там з нею спілкувалася наша Маргарита Сахно.
До неба душа лине, чи то співає моє серце.
Так Ірина співає на концерті до Дня глухих. На цьому ж фото вона на міжнародному конкурсі краси Miss and Mr. Deaf Stars 2016. Вона представила Україну у Румунії та зайняла друге місце.
Для мене дуже важливі дитина, сім'я, підтримка друзів, і я намагалась для них, щоб виграти це місце. Мої секрети краси – це спорт, правильне харчування і догляд за собою. Це в обов'язковому порядку.
Для Іри це вже третій конкурс, третій досвід. В 2013-му конкурс проходив у Празі, другий конкурс в 2014 році в Грузії і в 2016-му в Румунії в місті Мамая. Вона зайняла достойне друге місце. Для неї це був найкращий результат. Вона дуже багато старалася. Перед цим вона ходила на фітнес, ходила на репетиції. І ось вона отримала перемогу. Це була найзаповітніша мрія.
Ірині 25 років. Вона має сина Кевіна, якому майже один рік. На час поїздок на конкурси дитину залишає мамі.
Я погодилася допомагати Ірі з дитиною, дивитися за ним, щоб Іра стала гордістю, найкрасивішою і стала міс. Ми були впевнені, що вона займе призове місце. Так і вийшло. Ми дуже раді за неї.
Пані Ніна 6 років працює сурдоперекладачем для Ірини. Змалечку вони дружать.
Для Іри це був особливий конкурс. Прийняти в ньому участь було не так просто, потрібно було пройти кастинг, зробити портфоліо. Я вважаю, цей конкурс потрібен не тільки для Ірини, а й для всіх нечуючих. Це їхня можливість інтегрувати в суспільство. За допомогою таких конкурсів вони себе почувають на рівні з чуючими людьми, з чуючими дівчатами, які також приймають участь у подібних конкурсах серед чуючих.
Загалом Ірина має дві перемоги у міських конкурсах краси, друге місце у міжнародному та досвід участі у світовому конкурсі для нечуючих. Маргарита Сахно, Сергій Лазаренко та Сергій Мілевський. На часі новини.